Всім привіт, ребята! Сьогодні у нас є для вас новина. Ми місяцями думали про це. Покинуть Ютуб канал. Да, на жаль, ми це кажемо. І не хотілося б з вами прощатися, але вынужденно. Хочемо сказати, що ми не давимо на жалість, ми вам просто розказуємо. У нас пропадає актив. Ну, іноді є, а на деяких відео нема. І це так іноді обидно, але ми, коли хотіли бути блогерами, ми це знали, що так і буде. Треба учитися і сприймати неактив. Ми це знаємо. Але все одно трошки обидно. Даже не трошки, а обидно. Може, мій брат Фунтик скаже. Да, ребята, ми хочемо покинути Ютуб. Ми і зимою про це думали, і весною. Але все-таки наш вибор остаточний. Може, не остаточний, якщо це відео тільки набере. Ребята, давайте, якщо це відео набере 500 просмотрів, 500 просмотрів і 20 лайків, ми вернемося до вас. Ну, звісно, ми не випласуємо, але це просто що ми лишилися. Так що, ребят, все в ваших руках. Любимо, цілуємо. Поки не набереться 500 просмотрів, а якщо навіть не набереться за 10 днів 500 просмотрів, то все-таки ми уходимо навсегда. Всем пока. Фух, не можу сказати до нових встреч. Всем пока.